Як ви думаєте, чим скінчиться російсько-українська війна?
Що буде?
Я не знаю, чим закінчиться, я не думала про це.
Ну, в будь-якому випадку нашою перемогою.
Україна переможе.
Перемога України.
Нашою перемогою.
Нашою перемогою.
Наша перемога буде і дуже скоро.
Розгром Російського Союзу, як би так сказати.
Наші герої повернуться живими.
Деокупацію територій всіх, як мінімум.
Вони капітулюють, Росія. Так буде.
Росія повинна капітулювати і а, все допомогти нам відновити те, що вони тут зруйнували.
Надіюсь, що ми переможемо і почнемо відстроювати країну.
Сто процентів. Навіть не сумніваюся в цьому.
Доведеться, ну, сісти за стіл переговорів.
Не думаю, що це будуть мирні переговори.
З такими, як вони, спілкуватись ніхто не захоче.
Були спроби домовитися про це все. І вони закінчилися тим, що Росія не звертає на це уваги.
Звичайно, переговори якісь будуть, які не знаю, але будуть. А як іначе?
Просто переговори будуть вже після нашої перемоги.
Спочатку ті переговори, що були, вони були якби там Росія величественна страна і всі мають підчинятися. Зараз трошки, якщо і будуть переговори, то зовсім в другому руслі.
Як вони нам будуть ті репарації виплачувати і тому подібне.
Ми переможемо в всіх європейських судах і вони виплатять всі репарації.
А що робити з цими Л Д Н Р і Кримом? Вони вісім років варилися в такому соусі.
Це вже не знаю. Не мені рішати.
Колись була думка, що краще, як вже там лишається. <laughs> Але воно неправильно.
Це Україна.
Вони вернуться в Україну.
Все буде Україна.
Треба в них питати, як вони хочуть.
Це зомбоящик, як на нас кажуть, що промили їм мозги.
Всі вісім років слухали це все.
В складі України, але ну я не знаю, як, як це сказати.
Автономія.
Автономія.
Е, да.
А раптом вони скажуть, ми не хочемо назад.
Є різні люди, як то кажуть, сім'ї не без урода, але...
А ми заставимо.
Я не знаю, що вони будуть казати, але я думаю, що вони будуть дуже розгублені.
Їм просто стільки часу навішували лапшу, і я розумію, що деякі люди звідти не виїжджали, бо ну, просто залишались у своєму, ну, у своїх квартирах.
Я думаю, що там ще будуть проблеми.
Та нічого страшного, ну, там є люди, які підтримують Україну. Я з того регіону, я знаю, що таке є. Вони чекають, коли прийде. А хто не чекає, той може поїхати в Росію, в Європу, в Азію, там, куди завгідно, в Африку.
На Марс.
На Марс, так.
Ми їм скинемося на квиток.
Повинні бути покарані всі ті, хто був хоч якось причетний до всього, що відбувалося.
Якось там вже Зеленський розбереться.
А що з Путіним буде?
Напевне, що його посадять.
Надіюсь, Путін помре.
Путін умре.
Путін помре, Москва згорить, ну все те.
От щойно, наприклад, скінчилась війна, найперше, що ви зробите?
Даже чесно не знаю, даже не предполагаю.
Ну, це неймовірні, мабуть, би були емоції, все ж таки перемога.
Радіти буду, що я зроблю.
Ну, як мінімум, буду радуватись, це точно.
Празднувати.
Напевно, з друзями будемо святкувати.
Поїду святкувати з сім'єю.
В Крим поїду. На пляж.
Напевно, поїду з родиною в Бучу додому.
Повернусь додому.
А ви звідки?
Краматорськ.
З Костянтинівки Донецької області.
Да, все буде Україна.